Доброго ранку, діти! Я вас запрошую на заняття з логіко-математичного розвитку. І до нас сьогодні хтось прийде. А хто, ви здогадаєтесь, якщо відгадаєте загадку. Тане сніжок, оживає лужок, день прибуває. Коли це буває? Буває це весною, коли приходить пора року весна. Оживає природа, і квіти, і птахи, і дерева, всі радіють. І в нашому саду ожили дерева, а давайте ми їх порахуємо. Одне дерево, два, три, чотири, п'ять. Всього 5 дерев. А ось і цифри. Вам треба, діти, відшукати цифру, яка позначає число дерев. Скільки дерев? Так, 5. 5 дерев. Пташки теж радіють весні, а давайте ми їх порахуємо. Одна пташка, дві пташки, три, чотири. Скільки всього пташок? А ось і цифри. Давайте знайдемо ту цифру, яка відповідає за число 4. Так, ось цифра 4. Давайте зрівняємо. У нас є 5 дерев і 4 пташки. Чого більше? Так, дерев. На скільки? На одне дерево. Молодці. Навесні розквітають дуже багато квітів. Давайте їх порахуємо. Одна квіточка, дві, три. Скільки всього квіточок? 3. Правильно. Давайте знайдемо цифру, яка відповідає за число 3. Яка цифра? Цифра 3. Молодці. Ну а зараз давайте зрівняємо. Чого більше? Пташок чи квіточок? Квіточок 3, а пташок 4. Так, пташок більше на одну пташку. А що полюбляють їсти пташки?
Так, зернятко. У нас є пташки. Скільки пташок? Три пташки. Одне зернятко, два, два. А скільки зерняток не вистачає? Так, треба добавити одне зернятко. Ну, а зараз порівну і пташок, і зерняток. Пташки дуже раді, що вистачило всім зернятка. Весна, сонечко гріє, і розтопила сніги, і потікли річки. Річки бувають широкими та вузькими. Ось смужка червоного кольору яка? Широка, а синього кольору вузька. Яка жовта стрілка? Вузька, а синя широка. Так, молодці. Діти, ви великі трудівники. Весні дуже сподобалось, як ви відповідали. Тому вона у нас залишиться ще надовго. Ну а нам вже час прощатись. До нових зустрічей. До побачення!